Добрий день або вже вечір. У нас з вами сьогодні буде дуже цікава соцінспекція. Вона починається тут, в місті Дніпро, і буде продовжена в Закарпатті. Ми вирушаємо до Закарпаття, до наших дітей, позбавлених батьківського піклування та дітей-сиріт, які знаходяться в евакуації з двадцять другого року, з другого березня. Так що я вас запрошую. Ми приїхали вже в перший наш заклад. Зараз будемо дивитися проживання наших дітей. Добрий день.
Добрий день, дуже раді вас бачити.
Дякую.
Дуже нам приємно, що ви до нас завітали.
Так. Скільки вже ви тут?
Ми вже три роки тут.
Три роки. Ну нічого, ми вас заберемо. Показуйте, як вам живеться.
Я сподіваюся на це. Це наша їда.
Це їдальня, так? Угу. Меню. Добрий день. Смачно готуєте?
Дуже, дуже.
Діти хвалять? Добавки просять?
Просять.
Оце хорошо. Дякую вам, що наших дітей приймаєте. Дуже дякую. От, що слідкуєте за ними, що готуєте. От. Дякуємо, дівчата. Ми вас в кіно, ми вас в кіно покажемо. Можна? В Ютубі? Спасибо. Захо-, за-, заходите в Ютуб і набираєте Департамент соціальної політики міста Дніпра. І мене побачите зараз.
Вам показываю. Раковины поменяли. Ну, видите, я Краны я поменяла.
От уже ви, да?
Это я поменяла. Это купили. Там душевая.
А скажіть, будь ласка, от як змінилося ваше життя закладу, ну і особисто, і педагогів, і вас особисто після евакуації?
Змінилося, дуже змінилося. Ну, по-перше, ми потрапили в такі умови, знаєте, ну, у нас дуже маленький заклад, а тут маленьке місто. Ми не дуже спочатку навіть виходили в місто, поки ми адаптувалися, поки діти тут попривикали.
Конфліктів не було з місцевими?
З місцевими у дітей, ну, іноді, іноді було.
У дітей? Ну, я, я...
Ну, початку, знаєте, в мене діти в більшості своїй були російськомовні, а тут всі тільки україномовні. То я переживала за цей конфлікт, але нічого, ви знаєте, їхні діти нас стали навчати моїх дітей.
У дітей скоріше це, да?
Да, звичайно.
Скажіть, а от, ну, може, які такі були самі серйозні виклики, то, ну, в вашому, в вашій роботі, може, вза-, ну, е, у закладах, з якими ви стикнулися після евакуації тут?
Таких особо серйозних викликів не було. Нам дуже тут йдуть на зустріч. Особливо я хочу сказати за лікарів. В яку б лікарню я не звернулася, в яку б поліклініку, всі дуже ставляться до нас, знаєте, з поніманням, з розумінням, обов'язково надають нам допомогу, а якщо щось вони не можуть нам надати, то вони рекомендують, куди нам можна звернутися.
Ну, таке ставлення, да?
Так.
Це тільки в лікарів, чи може ще якісь, може в побуті десь, я не знаю, в магазинах там.
Ви знаєте, ви знаєте, і в побуті, і в магазинах місцеві люди взагалі, коли починають сказати, що в мене діти сироти, та діти позбавлені, а ще й евакуйовані, вони дуже нас жаліють, дуже так ставляться до нас з розумінням.
Дякую.
Ну, але всі з Дніпра. Дніпра.
Не, я, я к тому, что когда, когда сюда приехали? Когда приехали сюда? двадцать двадцать втором? Вы? Слышишь, ну вы мне скажите, молодежь, вы вообще за Днепром скучаете? Да. Да? Вы хотели бы вернуться туда? Да?
Будет возвращать.
Или, или может быть, здесь?
Нет.
Нет? У нас лучше. Будем думать, как вас возвращать в следующем году. Мне, нам надо, я думаю, может, все-таки мир, дай бог, наступит. И вы сразу, и вы сразу будете переезжать. Да, за три года не отвыкли еще? Нет, то есть все равно город хочется, да?
Мы все время вспоминаем, какие у нас торговые центры, какая у нас набережная. Вы когда увидите,
Это ты три года в Днепре не был, да, как уехал? А я три года не выезжал из Днепра, представляешь? Вот это за три года первый раз выехал. Ну ничего, сделаем хорошее вам место и заберем вас назад. Дай бог, чтобы, чтобы война кончилась. Это самое главное. Ну и вы здесь не шалите, хорошо? Аккура- аккуратно, чтобы на вас не жаловались. Тетяна Леонідовна, от скажіть, що для вас особисто бути поруч з цими дітьми?
Ну, я вже директором працюю в цьому закладі двадцять років. Ви знаєте, в мене особисто це, ну, перш ніж допомога дітям і допомога, я думаю, нашому місту. Тому що ці діти всі до одного з міста Дніпра. І їм також важко, як і нам, хоч вони і ми стараємося, щоб вони не відчували нічого поганого тут. Але всі хочуть додому, хочуть Дніпро.
Хочуть, да?
Хочуть, всі дуже хочуть.
Соскучили діти, да? Будемо забирати.
Обов'язково.
Дякую. А зараз ми з вами направляємось в інший заклад.
Добрий день!
Добрий день.
Ты моя красавица, мои дети.
Собаки не кусаются? Привет.
Как тебя зовут?
Эдик.
Меня тут маленькие.
Эдик.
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 Привет.
Привет.
Привет, мои золотые.
У меня, у меня такие лосинки есть.
Ой, Санька. Привет, хороший. Стричься будем перед школой?
Эдик.
Привет. Здрасте, дівчат.
Пропустите гостей, пропустите.
Добрый. Привет.
От це що ви це придумали?
Так, відпускайте вже Тетяну Василівну.
Здрасте.
Проходьте, будь
Дякую. Це хто вас так навчив?
Ну це вже не вам.
Спасибо. Спасибо. Любовь Ивановна. Меня зовут Эдуард Станиславович.
Дуже приємно.
Моя фамилия Подлуб. Я заступник, я знаю, я заступник міського голови, директор департаменту соціальної політики Дніпровської міської ради.
Моя лагер. Дуже
Я вам дуже дякую за те, що ви приймаєте наших дітей, за те, що ви терпите, за, за те, що ви, <laughs> за те, що ви працюєте. Ну, повірте, ми це все знаємо, мені Татьяна постоянно докладывает. Вот. Я переживаю, я говорю, я должен сам приехать и сказать человеку спасибо.
Да. Діти зробили своїми руками і хочуть зараз вам вручити те, що вони вишивали.
Ой, спасибо.
Так. І Любов Іванівні ми приколюємо.
Спасибо.
Тримайте.
Спасибо.
Давайте.
Магнитик?
Ну так, це на холодильник.
Бачу, я покупав. Скільки, ну, скільки коштує?
Алісочка, приколи, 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 ні, приколи, приколи.
Спасибо. Красиво. Давай, прикалывай. Красиво.
Ну, саме, ні, Любов Іванівна, почекайте, ні, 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 давайте.
Это бисером, да? Класс. Спасибо. Будет на холодильнике у меня висеть. Спасибо. Как тебя зовут?
Даня.
Даня. Спасибо, Даня.
А нема за що.
Ну, ну, смотри, ну красивые классы. Да, да.
Я дивлюся, добре, не добре.
Угу. Не, хорошие классы. Ну, гарные. Мне нравится. А что, вот так сейчас по одному сидят, да? Мальчик с девочкой есть. Нет? Нельзя? Так, зараз ми з вами будемо дивитися харчоблок. Столову.
Тут у нас. Добрий день.
Добрий день.
Є у нас і на газі, і на електриці.
Ну, що вам сказати? Я як повар п'ятого розряду, як шість років пропрацювавши на кухні, скажу, що хороша кухня, чиста. Вже таких котлів, мабуть, нема, да? Вже я кажу, таких котлів вже, мабуть, не роблять.
Ще робочий добрий день, Тетяна Надійовна.
Це, це, це ще, мабуть, з Радянського Союзу, да?
Тут у нас мойка.
Вони, вони ще бувають, це, мабуть, літрів сто п'ятдесят, да? Чи скільки? А вони бувають ще на триста, от такі.
Тут завжди гаряча
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят, да, бачите, я вгадав.
вода є.
Буває, ще на триста, ми в армії в них купалися.
Едуард Станіславович, подивіться, як
Отбивну.
Ага.
готують наші дівчата.
Ну, нічого собі.
Золоті руки, як вдома.
Отбивні будуть сьогодні на обід. Гречка на гарнір і борщ первий. Компот, салатик.
Я, я дома так роблю.
Да.
А ви кляр отак робите, да?
Так кляр, да. У муку, потім у кляр.
А я дома, знаєте, як роблю? Я яйця збиваю.
Та яйця тут уже.
Спочатку, ні, я збиваю спочатку в муку, потім в яйця, потім знову в муку, і так.
А, ну те. Ну та й вдома не п'ятдесят п'ять чоловік.
Воно так, розход, розход, розход яїць буде не той.
Да, да, да. Знаєте, воно
Да, я знаю. Я їх вивчав, норми.
тут у нас зал.
Мойка, ага. О, красиво. Главное, чисто. Кухня. Да. Угу. Ну, хорошо. Ще й шторки є.
Кімната для дівчат у нас тут, у нас тут на першому поверсі одна кімната, зайдіть гляньте.
Ага. Ага, ага.
Навіть, бачите, тут вийшло, підлога була побита. Ну, ось так. Це одна кімната. Томочка, привіт.
Можна показати?
Да, Томочку можна.
Привіт, помаши мені привіт. Поміняли.
<laughs> Молодець.
Томочка, там приїхали ж наша Тома.
Це що, куточок відпочинку? Це для гра.
Це да, да, тут у нас гори проходять, ігри.
А хто це Сікстинську Мадонну малював?
Ну, так це дуже стара картина, це нам подарували.
Ага. А тут дорослі, так?
Тут дорослі тут.
Дорослі, а ведмедики я воно.
Так, ліжка поміняли, ну а
Ну, ми з вами пройшлися, подивилися. От, е, мені сподобалось. Тобто, е, ті умови, в яких ви проживаєте, тобто, можна навіть сказати, непогані, гарні. Ну, наверное, в гостях хорошо, а на дома краще.
вдома краще. Вдома.
Тобто, ну, розкажіть, як ви тут, як заселились, як проживаєте?
Ну, всі ці чотири роки, головне, ми живемо у безпеці.
Майже вже чотири роки, так? Да?
Закарпаття стало прихистком у двадцять другому році. Місцеві мешканці дуже радо нас прийняли. І по сьогоднішній день вони опікуються дітками. Тут у нас на кухні працюють, е, мешканці села, тут у нас обслуговують дітей прибиральниці. Тому живемо дружно в мирі.
Не, не заважають місцевим, нема конфліктів, за яблуками не лазять до садку.
Конфлікт. Ну, це діти.
Буває?
До людей не лазять, до людей не лазять. А за територією у нас є яблуні, то, звісно, вони, знаєте, як в дитинстві, всі люблять, люблять схопити зелененьке.
Так.
От, тому так, діти як діти, територія велика, місця вистачає всім, ліжка новенькі, облаштовані всім необхідним є меблі.
Необхідно. Ну, я бачу, заклад не великий, але він компактний, але він ую- як уютний, да, такий?
Да, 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 затишок є, затишок створює і керівництво Домбоківської школи, ми дуже вдячні, Любов Іванівна уважний директор. От, наші вихователі, всі гардіни, вони намагаються там підтримувати, шити, робити такий затишок, коврики плетуть діткам.
І територія велика.
Територія велика, є у нас багато велосипедів, да, у нас багато велосипедів, у нас є ролики, у нас є де дітям розгулятися.
Тобто літом, мабуть, взагалі, а літо тут багато місяців, бі- да? Скажіть, а ті діти, які в началі березня двадцять другого року поїхали з Дніпра, е, вони є чи воно, вони помінялись і вже, як Міша, пам'ятаєте Міша, який, який збирався на, до бомбосховища, як, як ми їздили.
Коли ми...
От, і у мене навіть ось є, дивіться.
Быстро, но такое весело. Так, так, не трогай Мишу. Миша, одевайся.
А где малышня, ребята?
Нет, мы, мы не знаем.
А? Все, побежали.
А, Міша, це, сі- да, це сім'я, їх четверо дітей, сестричка.
Так. Не надо. Миша пусть оденется, а вы выходите потихоньку. Що з Мішою, Тетяна Васильівна? Он до він, все, все, дивіться. Він вже в родині?
У нас, Едуард Станіславович, за м, три воєнних роки ми влаштували в сімейні форми виховання вісімдесят п'ять дітей.
Отак.
Дуже багато.
Тобто процес йде постійно. Не дивлячись на війну, райони везуть дітей, районні служби працюють, голови адміністрації, голови опікунських рад, наша служба також, яка дбає за нашими закладами.
Постійно оновлюють. Все вірно, все вірно. Так, так.
Тобто це отакий йде постійний процес і усиновлення.
Це постійний процес виконання законодавства щодо виховання дітей в сімейних формах.
Усин... Ага. Так.
От. І, до речі, сім'я Столбунів у двадцять, в кінці двадцять другого року, на початку двадцять третього була влаштована в дитячий будинок сімейного типу Войлових. Це їх е, четверо дітей, да, три хлопця і дівчинка.
Скільки їх дітей? Четверо дітей. Ну. Тобто Міша вже в родині.
Міша в родині. Все.
Слава Богу.
У меня сенсор.
А у тебе що це таке? А, закат, точно. Ти диви, трава, сонце. А може тут же луна десь і зв'язки.
Ой, я знаю.
Это вы мне вышли. Подарили. Ты давно здесь? Как зовут?
Вова.
Вова, давно?
Да. Два года.
Два года уже. Ну как тут?
Нормально.
Нормально? Не обижает? Домой Днепр хочется?
Да, мне еще два, два года.
Два года, да? Ну о чем вообще мечтаете, ребят?
Я? Ну,
Я, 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 я.
На футболиста? А ты?
Я.
Электроцех. Газосварщик, кстати, хорошая работа. Всегда гроши будут.
<laughs>
Спасибо. Я ще раз вам нагадую, що не забувайте підписувати, ставити лайки. Повірте, я особисто це читаю, мені дуже цікаво. Дякую. Людмила, а ви тут працюєте, так?
Так, вихователем.
А ким? Вихователь?
Так, на дівчат.
І, а, а що в ваші обов'язки входить?
Обов'язки, ну, мої обов'язки входить те, що входить в обов'язки матері.
Отак. Мама.
Мама.
Скільки у вас дівчат? Доньок?
п'ятнадцять, п'ятнадцять.
Ну, гарна мама.
Дякую.
От.
Тяжко, не тяжко? Розкажіть, може, якісь питання є, проблеми?
Ну, як, ну, якщо вдома дві дитини мама має, то тут п'ятнадцять. Буває всяко. Ну, ми справляємось. Діти дуже хороші у нас.
Тобто, так як і везде, кругом треба, кожен потребує уваги, і любові, і уваги до себе.
Любові, уваги, да, да. Діти
А діти на, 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 насамперед, так?
так.
А що, скучаєте за Дніпром?
Е, скучаємо, діти дуже скучають, всі хочуть так, так, скучаємо.
Скучають діти, так? Хочуть додому.
Ну, так.
Тобто воно батьківщина є батьківщина.
Батьківщина є батьківщина, рідна земля, є рідна земля, всі хочуть.
А для нас батьківщина – це Дніпро.
Так.
Ми сьогодні приїхали в третій наш заклад і будемо дивитися, як живуть наші діти.
У нас зарядка, у нас все за планом.
Добр- Добрий день.
Руханка, руханка. Добрий день.
Як справи?
Все добре.
Як ви тут живете, поживаєте?
Все хорошо, погода прекрасна, діти відчувають себе прекрасно, готуємося потихеньку вже до школи, до першого вересня. Настрій бойовий.
Давайте подивимось.
Давайте.
Давайте.
Дивіться, тут у нас все так от двір, у нас зразу все видно, що де знаходиться.
Показуй. Ага.
То медпункт домик, це їдальня, це гуртожиток, де ми проживаємо.
Ага. Ага. То есть территория закрытая, да?
Да, да.
Ага.
Гуртожиток, де ми проживаємо, і школа. Тобто діти наші виходили з гуртожитку, зразу переходили в їдальню і в школу.
Ага.
Зарядок. Дуже велика територія, два футбольних поля у нас там є, сад.
Що є, є укриття, да?
У нас місця небагато ми займаємо. Це гуртожиток, тут всі діти проживають, які навчаються в школі.
Угу.
У нас тільки одна та частина, перший поверх і другий, третій поверх, дві спаленьки у нас є для дівчаток і для хлопців. Це ті діти там знаходяться, які ходять в школу.
А скільки в гуртожитку живе?
Ой, їх тут було протягом навчального року сто двадцять чоловік з нами.
Ага. Ну, немало.
Тобто і діти приїжджають сюди п'ятидневка, а на суботу, неділю уїжджають.
Ага. Не сперечаються наші діти з
Була, бувало всяко, ну вони попривикали, вже звиклися, і в школі ж вони постійно в класах разом, і в гуртожитку разом.
Угу.
От, і наші дітки зараз старша школа залишаються тут, будуть в ці, цей ходити, а середню школу ми переводимо в іншу гімназію, ну я думаю, нас будуть возити, там транспорт у них є, там в центрі, ну там хвилин двадцять іти до тієї школи.
Угу. Ага.
Ну, показуйте.
Це у нас ігрова кімната. Тут діти займаються, телевізор дивляться і так далі. Тут знаходяться діти в кімнатах. Ми ще ж, що як у нас був бум, перевели старшу школу. Дві кімнати нам дали, вона ще тут.
Ага.
Ольга Михайлівна собственноручно з дітьми зробила камін. Це ми уют собі такий з дівчатами, ми тут з дівчатами проживаємо. Ну, зараз у нас вільно. Раніше було тут ще плюс п'ять ліжок. Шикарні ортопедичні, і постіль у нас є. Це у нас мольберти. Малюємо, виносимо. У нас актова зала тут є, такий хол. Там ми ще мероприятия зимою проводимо, щоб хлопчики тут сплять.
Угу.
Зараз у нас тут кілька ліжок вільних є. Ну, знову ж, опять же, щось тут речі тут на полочках. Нам зробили спонсори, трошки попривозили.
Ага.
І ми таким образом, гардеробів немає, меблі не дуже.
Ви вийшли з положення.
Душові.
Це теж надо спонсор дав.
Спонсори купили нам це сушилка, а там стоїть у мальчиків машинка.
Ага.
Бойлер двісті літрів ось.
Ага.
Знову ж спонсори, ви розумієте. І ну зато вони тут, це хлопці наші тут знаходяться.
Ага.
Ну зато дивіться, який у них краєвид. Це ми повісили по сонцю і по утрам просто не повісили. Гляньте. Вид, да? Утром просипаєшся, вікно відкриваємо.
Ага.
Вид, звісно, шикарніший. Ось тут. Добрий день.
Добрий день. Підлубний, я заступник міського голови міста Дніпра.
Дуже приємно.
Директор департаменту соціальної політики Дніпровської міської ради. А тут є моя подяка? А чого тут, чого тут нема моєї подяки?
Нема подякувати.
От, Івана, я хочу вам просто сказати, я приїхав вам сказати дякую дуже, що ви приймаєте наших дітей, що ви терпите.
Дуже приємно за, за зустріч і за знайомство.
Я знаю, це не просто, бо місто у нас сто сімдесят п'ять тисяч внутрішньо переміщених осіб. Місто повне, повнесеньке. Так, а я оце за три роки добрався до вас.
Їдальня. Діти наші чергові накривають.
Що таке їдальня, я знаю, бо я шість років працював поваром. Я знаю, що таке їдальня.
Перша
Та вроді. Смачно. Каша, каша — це хорошо.
Шкільний омлет. Дмитро Клопотенко. Це, це, це ви куди йдете?
Да.
На завтрак?
Да.
А хочете їсти?
Да.
А скільки вас?
Двадцять шість.
Пішли!
З дорослими двадцять шість, да?
Хто дає команду?
Вона.
Вона? Давайте команду.
Ну що, ідете, ідемо в їдальню?
Да.
Пішли.
Смачного вам!
Ми з вами приїхали з робочим візитом до Закарпатської області, місто Ужгород, подякувати людям, керівникам, які приймали, приймають наших дітей, які дають їм захист та спокій. Будь ласка. Сьогодні ми з вами е, закінчуємо цей день. Ми працювали в Закарпатті, про, е, провели соціальну інспекцію нашу з вами чергову, подивилися, як живуть евакуйовані діти міста Дніпра, діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування. Ставимо оцінку добре, є ще над чим працювати і покращити умови їх проживання тут. А також провели робочу зустріч з керівництвом Закарпатської обласної військової адміністрації. Є питання, теж будемо їх вирішувати, будемо вирішувати разом, будемо вирішувати містом Дніпром. Ви, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, будь ласка, ставте вподобайку, будь ласка, пишіть мені, я дуже вас читаю. І мені дуже приємно, коли ви пишете. І коли пишете щось неприємне, мені ж також цікаво це прочитати. До побачення.